Як на Масляну всі люди свято зустрічають, так і продавці усі цих торгів чекають, щоби радість дарувати людям від душі, щоби мир і щастя на землі були.
Ой, дорослі малята, ой, ви хлопці, дівчата, вас ми раді привітати, добру пісню проспівати, всіх запрошує на свята і широка, і багата масляна, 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 масляна. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні гай гуде, щира масляна йде.
Добрий день вам, добрі люди.
Будьте здорові, купуйте товари, для вас є обнови. Куртка гарна і сучасна, підійшли ви дуже вчасно.
До вподоби, дуже прошу, почекайте.
А ще куртки є у вас? Прохолодний нині час.
Є у нас все про запас, грошенята є у вас?
Як на масляну рушати, якщо грошенят не мати?
Гарна куртка, одягайте і про нас не забувайте.
Купуйте пряники смачні і пиріжки є запашні. Купуйте всій своїй родині, дай Боже миру всім віднині.
Гей, ви, хлопці, молодці, всі купуйте нас млинці, зі сметаною, медком, буде все у вас ладком.
Не соромтеся, рушайте, ідіть до нас, не зволікайте. До смаку є в нас усе, усе свіже і смачне.
Парубкам гарячі страви для смаку і для забави є у вас?
А як же? Щас!
Що ж ти сваришся, Маруся? Дай до тебе пригорнуся. Чаю я просив смачного, а не того геть лихого.
Ой, Степане, не сварися і подумати зберися. Помилилась, так буває, чай тебе давно чекає.
Чи солоне, чи гірке, є у вас усе таке?
Молодий ти, щоби пити, нащо тут дурне робити?
Бутерброд, пельмені з перцем, ось що прагне моє серце.
Вибач, Ваню, то пусте. Ось сальце є і м'ясце, скрізь усюди ходять всі, ось тому й думки такі.
А кому ж приворожити? Хто бажає довго жити? Усю правду розкажу, все життя вам покажу. Ой, юначе, підійди, ручку нам позолоти. Розкажу тобі про все, може, лихо мене.
Про такі дурниці слухати не буду. Лише Бог то знає, що в людини буде.
Я про те ж казав і усім розповідав, не дуріть людину у святкову днину.
Продайте нам пряничка.
Не продам.
Їсти так хочеться.
Не продам.
Ну, хоч подаруйте.
Не подарую.
Ось дивіться, там літак.
Ох уже ж!
Я на масляну старалась, одягалася, наряджалась то намисто, то сережки, кольорові йшли мережки. Не купують же такого. Щось давайте їм крутого. Ось товари для душі, подивиться їх усі, та не бійся, не лихі, хоч циганки та прості.
Гей, ви, люди, молодці, посміхайтеся усі, масляну не забувайте, до нас ще раз завітайте.
Дай нам Боже щастя й долю, щоби всі були здорові. Масляну всі привітайте, один одного вітайте.
Як на масляну збирались, як усі ми готувались, щоби з миром йти по світу.
Мир вам всім несуть всі діти!
Краще затанцюйте всі. Масляна з добром в наш дім.
Не сумуйте, веселіться, посміхайтесь, не журіться, в хоровод ставайте, всіх розвеселяйте.
Грають сонячні всім зайчики, проганяють зиму всі, промінці, ласкаві м'ячики, зустрічаєм навесні, зустрічаємо, проводжаємо і радіють люди всі. Відзначаємо, Ми усім щирі пісні. А на масляну, ми на масляну зустрічаєм друзів всіх. Ой, на масляну, всім на масляну, хай лунає щирий сміх. Грає райдуга переливами, і серця співають знов. Зиму люту ми проганяємо, а весна несе любов. Ми бажаємо, всім бажаємо миру, радості, тепла. Всім добра серця чекаємо, хай кохання розквіта. А на масляну, ми на масляну зустрічаєм друзі всі. Ой, на масляну, всі на масляну, хай лунає щирий сміх. А на масляну, ми на масляну зустрічаєм друзі всі. Ой, на масляну, всі на масляну, хай лунає щирий сміх.
Що ви думаєте, люди? Що гадаєте усюди? Масляна йде навколо, ось тому все загадково.
Посміхайтесь, веселіться, один з одним не сваріться, масляну зустрічайте всюди, хай у мирі живуть люди.
Мир з миром, пироги з сиром, масляна у домі, будьте всі здорові! Ой, дорослі малята, ой, ви хлопці, дівчата, вас ми раді привітати, добру пісню проспівати, всіх запрошує на свята і широка, і багата масляна, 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 масляна. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні гай гуде, щира масляна йде.
Гуляй, масляна, як треба, не забудемо ми тебе.
І млинці твої гречані, і вареники в сметані.
І співай, моя родина, щоби жито уродило.
Масляна, масляна,
масляна, масляна.
А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла.
Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні хай гуде, щира масляна йде. Всіх запрошує на свята і широка, і багата масляна.
Масляна,
масляна, масляна.
А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла.
Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні хай гуде, щира масляна йде. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні хай гуде, щира масляна йде. Масляна.